Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося місто Токмак. Місто Токмак. Що чекає там російську армію в кінцевому результаті? Що їх там, чого їм очікувати там? Російську армію. І що чекає російську армію в місті Токмак? Допомоги вони якось там очікують. А, про що рицарь мечів? Що щось? Ну тут облом планів просто якийсь намічається у них. Але, ну, я так розумію, що через активні дії все ж таки. Тому що, типу, законна влада приходить в Токмак через активні дії. І ці активні дії, вони, е, ну, вони, вони розраховують, що тяжкість ситуації, яка там, наприклад, на даний момент, що там у них, ну, по ресурсам, наприклад, вона змінюється на допомогу. Але ця допомога обнуляється. Опиши мені, дурня. Вони не зможуть там захищатися і сили буде недостатньо захищати. Але я так розумію, що здаватися так просто вони не збираються, тому що через рицаря мечів це все йде. Через активні дії. Хм. А ну дайте я на іншій колоді подивлюся. Що чекає російську армію в місті Токмак? От при деокупації, що їх там чекає? Взагалі, от в кінцевому результаті, що чекає російську армію в місті Токмак?
Страшний суд. Вони, <clears throat> вони е, розуміють, що, що все одно зміни якісь прийдуть. От через страшний суд вони виходять на п'ятірку кубків. Тобто недосягання цілі. А ну, опиши мені п'ять кубків. Ну, те, над чим вони працювали, ті плани, які вони проробляли, вони не приносять ніякого результату. Ну, там по утриманню, наприклад, або там, які там у них військові плани в місті могли бути. Опиши страшний суд, яким він буде для них. Розумієте, тут ту побєду, яку вони напланували собі, для неї йде по четвірки мечів вимушена зупинка. Тобто шанс, шанс, який, на який вони розраховували, він також не реалізується. Що мені шість жезлів? Ну, вони повинні бути, будуть відходити від ідеї утримання і від тих планів, які будувалися на рахунок утримання. А що це значить по вісім кубків відходити? В якому сенсі? Ну, от жриця. Ну, шляхи якісь інші вони будуть шукати для того, щоб те, те, що вони вже проробляли, воно не буде приносити ніякого результату. Тому, ну, якби... А про що паш, які це починання в них будуть? Ну, от допомога, але допомога не, не надійде. Допомога не надійде, так як і в першому розкладі випадало, через справедливість. І це закінчиться для них трійкою мечів. Тобто розіб'ються всі їхні чаяння по допомозі. Знаєте, в мене таке враження складається, що у них, ну, у них є там варіанти розвитку подій, вони їх прораховують. Так складеться ситуація, що, ну, вийде так, що вони смікнуть, що, ну, з двох шляхів, от по двійки жезлів, якийсь, ну, той, який вони вибрали, він не приносить їм взагалі ніякого результату. Тому вони будуть намагатися відійти від одного, від одного плану до іншого. Але карти говорять, що навіть якщо вони відійдуть і змінять цей вектор своїх планів, то все одно їхнє нове починання із розрахунку на якусь допомогу, воно ну, ну, обречено на провал просто, от трійка мечів. А через справедливість, якою буде ця справедливість?
Імператор, помірність. Ну, закінчення, світ. Все закінчиться для них. Знаєте, карти сухо говорять, ну світ там, ну взагалі це може бути, ну це може бути просто, я так, знаєте, іноді в мене такі просто думки проходять, карти дублюють себе, яке місто не візьми, там, наприклад, да, там в Запорізькій області, там, наприклад, я от скільки Василівку дивилась, от ідуть карти, такі, які говорять за звістку, карти, які говорять за зміну цілі, карти, які е, випадає от справедливість, яка може говорити за те, що може бути якийсь документ. У мене таке враження просто іноді складається, що якщо буде взагалі, е, ну, знаєте, на якомусь вищому рівні вирішено, типу як капітуляція російської армії, наприклад, там, то просто по таким невеликим містам і містечкам вже орки отримують просто якби як звістку цього. І вони просто, і це все, ну, якби зламає їхні плани, і вони просто винуждені будуть, якби, ну, як армія, яка програла, якій надійшов наказ, що все закінчено, вони просто, я так розумію, вийдуть і все. Ну, це моя думка, як воно там буде, ну, просто видно, карти себе дублюють, через справедливість це все якось закінчиться. Ну, давайте небезпеки глянемо. Небезпеки для містян. В то, місто Токмак при деокупації. Які і конкретно при деокупації можуть бути небезпеки для містян. Токмак. Ну, карти говорять, що для вогневого, ну, а ну, опиши мені десятку, правильно розумію, що вогню не буде? Для отаких амбіцій вогневих у них не буде можливості. Тут п'ятірка мечів, що випадає на дні колоди. Тобто вони, можливо, би хотіли завдати якогось удару, туз жезлів, вісім жезлів, але цей шлях для них на той момент, коли буде деокупація, наприклад, він буде нереалізуємий. Карти говорять, що от через, через вогняний шлях це, ну, не дасть результату ніякого, виходиш на сім пентаклів. Тобто це, ну, а ну, опиши мені туз жезлів. Правильно розумію.
Ну, в них є, там, наприклад, да, там є плани, як втримувати і так далі. А ну, ще вісім жезлів опиши. Ну, також плани, як втримувати. Але воно все блокується. І виходить п'ятірка мечів, карта програного бою. Карта хитрості, якщо хочете, карта обманного якогось маневра і так далі. Тобто, я так розумію, можливо, вони навіть містянам говорять, що буде Армагеддон, але карти говорять про те, що не буде у них можливості вогнян, вогняного подавлення, силового такого вогняного. Ну, не зможуть вони відста- відстоювати місто конкретно вогняним способом. Це все блокується. Яким чином, це вже питання десяте. Але головне, що цього вогня не буде. Ну, тут можуть бути, може бути все, що завгодно. Вплоть до капітуляції на рівні держави вони можуть підписати щось там їхній, хто там у них буде, який там тройник Путіна, може, що підпише, і війна закінчиться. <laughs> Не знаю. Просто саме головне, що не буде вогню. Що ця вся деокупація буде якось без, ну, по крайній мірі, то, ну, що я бачу по Токмаку, що це без, безвогняне якесь, безвогняний вплив. Ну, дай Бог, щоб воно так і було. Всім дякую за перегляд, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!